Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Lancome, який називається Off Now. І також розповім вам про технологію, яка є в цьому ароматі. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і про багато-багато-багато інших ароматів ще. Я спробувала аромат, який називається Off Now від Lancome. В цієї лінії є три аромати. Я спробувала тільки оцей аромат. Я використала цей аромат, і ви знаєте, я хочу сказати, що я задоволена цим ароматом. Що в ньому таке є незвичайне? На офіційному сайті Lancome розповідають про це, про те, що цей аромат, і не тільки цей аромат, а інші два аромати, які є в цій лінії, це аромати, які в них є молекули, які допомагають вам досягнути, наприклад, як, в, як з цим ароматом, досягнути такого, знаєте, стану релаксації. Тобто, якщо ви трішки знервований, або якщо вам хочеться якось відключити мозок і не думати не про що, ось тому цей аромат і називається Off Now. От, знаєте, як off-on, ото вклю... виключив, включив, виключив, включив. Так ось Off Now – це коли ви виключаєте свій, свій мозок, ви вже не думаєте так активно і релаксуєте. Е, так, е, тут у мене цей аромат, залишки цього аромату. Е, пляшка дуже красива, дуже е, така, знаєте, в стилі Lancome. Е, вони, ці пляшки, вони виходять тільки в ста мілілітрів. Я, принаймні, ще не бачила ані менших пляшочок, ані е, travel size ів. Як на мене, то непогано було б зробити такий невеликий travel, travel набір, там, де всі, всі є оці три аромата, і ось вони в такому одному е, наборі є у вас. Але такого м, поки що нема. І що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є е, на офіційному сайті написано, що тут у нас тільки вербена і тільки ем, сандал, кремовий, вершковий, вершковий сандал, creamy sandal, вершковий сандал. Я вам хочу сказати, що ну, я думаю, що це так у багатьох людей. Іноді сандал, він якось чується не як сандал, а як, оце, знаєте, кріп або е, Солені огірки, от знаєте, оця, оця вода від солених огірків, оце так. Тобто я відчуваю саме як кріп, як оцей розчин, там, де оці огірочки у нас ем, лежать. Ем, я не можу сказати, що це не якось, знаєте, не, неприємно. Ні, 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 ні. Це приємно, це нормально, зелено. Не можу сказати, що це мене розслаблює, що цей аромат мене розслаблює. Взагалі хочу сказати, що е, аромати, коли я наношу аромат і він мені подобається, це мене розслаблює автоматично. Бо якщо я наношу аромат і він мені не подобається, ось тоді я просто не можу дочекатися, коли я його зниму, змию з себе. А тут ні, тут такого нема. Тут аромат мені подобається, я в, в повному розслабоні. Е, так що я не можу сказати, що на мене діє оця технологія. Е, потім на фрагрантиці я побачила, що там написано, що тут є цитруси, потім у нас вербена і потім у нас оцей сандал. Не вершковий, а просто сандал. Я думаю, що цитруси тут є. Принаймні я відчуваю таку, знаєте, таку добрячу цитрусову таку частину в цьому ароматі. Хтось написав, що ці аромати, вони якісь, знаєте, дуже чоловічі, вони зовсім не жіночі. Я не можу так сказати, я полюбляю такого типу аромати, я люблю аромати, які свіжі, я люблю аромати унісексові, я часто ношу аромати чоловічі, зелені, так що це мене ніяк не лякає, і, як на мене, цей аромат не, уніс... не, не чоловічий. Він, ну, максимум унісекс, а, а так він, він і позиціонується як аромат жіночий. Але я теж думаю, що якщо ви чоловік і вам хочеться носити цей аромат, то чому ж і ні? Він дуже приємний. Так що, ем, слухайте, я не знаю, на офіційному сайті написано, що ось у них там був тест, дуже багато було жінок різного віку, і ось вони тестували цей аромат, і вони кажуть, що так, що він їх розслабляє. Не можу це сказати, не можу це підтвердити. Для мене це не розслабон. Розслабон, то, що цей аромат мені подобається і все. Напшикала, сподобався, роз, розслабилась. Про те, що це не нова технологія, я вам хочу просто дуже-дуже швидко розказати. Ще десь два роки тому я була на Esxence в Мілані, на виставці в Мілані, і там мені дали отакі два набіра. Це від бренда Edeniste. І оцей Edeniste, цей бренд, вже два роки тому вони представили цю всю лінію, тобто вони почали розробляти, там було написано ще два роки до того. І воно було розроблено, розроблено, розроблено з лікарями, і аромати, які тут вони розробили, вони повинні давати вам або впевненість в собі, або вас розслабляти, або щось, ну, щось інше. Тут у нас є два набори, і вони, вони повинні бути використовані в, тан- в тандемі, тобто не один і все. Ось тут у нас є набір, який, значить, нас... Тут у нас є аромати. Троянда, ветивер, жасмін, неролі, фаталь, роз фаталь, троянда якась фатальна і також ваніль. Тобто тут ми обираємо це той аромат, який нам подобається. Наприклад, мені подобається неролі. Я беру собі неролі. А тут, тут, тут у нас є аромати, які нам повинні допомогти себе відчувати якимось певним чином. Наприклад, тут у нас Life Boost, тобто те, що придає такої життєвої енергії, потім ще один, який нам придає то, що ми себе почуваємо краще, щастя, у нас якась, потім у нас релакс. І тобто, мені, наприклад, хочеться релаксу, і я хочу неролі. Я пшикаю один пшик оцього релаксу, один пшик неролі на себе, міксую ці аромати, і у мене виходить аромат з неролі, який мене повинен розслабляти. Я, ну, по-перше, я не дуже люблю міксувати аромати, я не дуже люблю цим займатися. По-друге, я пробувала це, я тестувала це, ну, щось на мені, і це якось, ну, може не працює, може я якось не так роблю, я не знаю, люди. Може, в це пови... ще, ще потрібно вірити, а я якось не дуже в це вірю, не знаю. Але я просто, вони непогані ці аромати, і якщо я їх використовую, то використовую просто пшик, неролі, дуже, дуже добре, пшик-пшик і все. Тобто, не можу сказати, що ця технологія ланкомовська, вона не робить, але я щось нічого, ніяк себе по-іншому не відчуваю, коли я цей аромат пробую на собі. Потім хочу ще сказати, що якщо вам подобається цей аромат, якщо вам подобаються оці е, вербена, оце все, оцей сандал, я б вам радила піти просто протестувати цей аромат і відокремити цей аромат від технологій. Вам подобається цей аромат, купуйте цей аромат просто як аромат. Тому що, ви знаєте, сто мілілітрів цього аромату, сімдесят п'ять євро я знайшла за таку ціну, це дуже-дуже добра ціна.
Потім я була здивована тим, як цей аромат, як довго цей аромат сидить на шкірі. Він сидить десь, ну, шість годин. І це мені дуже-дуже сподобалось. Тобто стійкість є, хоча, хоча, ви знаєте, це ж все-таки зелений аромат, такий вербена, тобто трав'янистий, цитрусово-трав'янистий зелений аромат, нібито як і не повинен він так довго триматися на шкірі, але тримається. Принаймні на моїй. Тобто шість годин це для мене дуже добрий результат. Тобто просто відокремте цей аромат від технології, якщо він вам подобається, подобається, якщо ні, то ні. Розповідайте мені, чи ви знаєте вже, знайомі вже з іншими двома ароматами з цієї лінії, бо я щось, я, знаєте, не дуже <laughs> знайома. І чи вам подобається, чи ви взагалі вірите в ці технології. І е, я бажаю вам доброї, доброго, доброго дня, доброго вечора. Я вам бажаю доброї п'ятниці. З вами ми побачимось в неділю. І ось в неділю, так, я вам розповім такий про аромат Donna Karan двадцять чотири на сім і розповім трішки, покажу аромати в таких незвичайних пляшечках. На цьому все. Па-па!